Здоровенькі були, друзі, з вами компанія GoldGars. Хочу нагадати, що ми знаходимося в місто Львів, вулиця Княгині Ольги, 106. Наш автопарк, наші машинки поповнюються в нас щодня. Якщо не маєте можливості до нас приїжджати чи дивитися автомобілі, можете переходити в наш телеграм-канал GoldGars і дивитися там всі автомобілі. Там найсвіжіші новини по автомобілю, які до нас приїжджають на майданчик, які в нас зараз продаються, які ви можете, друзі, собі придбати. Ще раз нагадаю, що в нас абсолютно всі автомобілі йдуть у лізинг, друзі. Так що, якщо ви навіть не маєте повної вартості за автомобіль, ви можете дати буквально там 20% першого внеску і вже їздити на автомобілі і просто виплачувати за нього щомісячний платіж. Повністю всі автомобілі ми не забороняємо нікому перевіряти. Ми можемо з вами, ви можете прийти собі, обрати автомобіль, можемо з вами собі спокійно сісти, поїхати на будь-який сервіс, на будь-яку перевірку, яку ви собі забажаєте. Також, друзі, ми займаємося пригоном автомобілів з Китаю, Америки, Європи та Кореї, друзі. Кого цікавить навіть та сама Америка, можете до нас приїхати, ми вам покажемо всі абсолютно варіанти. Можете дзвонити на наш робочий номер телефону 093 340 40, друзі. Менеджери будуть раді з вами поспілкуватися, підібрати автомобіль, про який ви собі мрієте. Знаходимось, друзі, ми ще раз нагадаємо, на Княгині Ольги 106. Чекаємо всіх у гості.